Міжнародний суд ООН оці два позови України по конвенціям ООН прийме до свого розгляду, і тоді ми втягуємося, можливо, дуже довгий судовий міжнародний процес проти Росії, але те, що ми там абсолютно праві, в мене немає сумнівів. Отже, поки міжнародна спільнота не осмілюється здійснювати більш кардинально жорсткі дії проти Росії, маємо все одно моніторити, фіксувати, виписувати прізвища карателів, включаючи суддів, прокурорів, і підводити ситуацію до Міжнародного суду, а там і до повернення Криму до складу України.
А конкретно по цій справі ви вже кудись звернулися, якісь кроки вже були по затриманню цих людей?
По цій справі, по цій ситуації зараз йде максимальна інформаційна підтримка і силами кримськотатарських медіа, зокрема телеканалу АТР, Радіо Мейдану, нашими волонтерами. Тут проблема, знаєте, звертатися по кожній конкретній ситуації, воно не дає таких ефективних заходів. Але те, що ця сьогоднішня ситуація і свавілля таке жорстке окупаційних сил, воно війде у всі звіти міжнародних організацій, в цьому немає жодних сумнівів. Ну, хочу сказати, що лише вчора місія Організації Об'єднаних Націй в Україні, яка наглядає за правами людини, в тому числі і на окупованих територіях, вона вчора прислала мені текст проміжного звіту. Отже, тоді сьогоднішня ситуація, вона вже війде до іншого звіту. Але ще раз хочу повторити, Росія поки що себе відчуває сильною, аби не реагувати на міжнародні такі заяви.
А конкретно цим людям що інкримінують і які, власне, обставини їх затримання були, можете повідомити? Тобто вони вдома були, чи чому так сталося?
Виходячи з всього того контексту навколо цих затримань і тих повідомлень, які ми отримували, їм буде інкримінуватися приналежність до організацій, які заборонені, мовляв, Російській Федерації. Скоріш всього, це все мова йде про те, що до них російська окупаційна влада висловлює претензії щодо їх релігійності, щодо сповідання ними ісламу.
Це активісти якісь, чи це служителі ісламські, чи хто це за люди?
Там є люди різного віку. Там